Всім привіт! З вами сьогодні MilaNA Ki. І це перша частина рубрики Запитання-відповідь. Ну що, починаємо. Зараз будуть запитання з Ютубу. І перше запитання: улюблені карти в Roblox топ три. Моя перша улюблена карта в Roblox — це Furry Infection, а друга — це Lazarus Murder Mystery, а третя Color Block. Друге запитання: улюблені книжки порекомендуй мені. Джуді Муді і Собачка Соня. Так, йдемо далі, улюблений колір — голубий. Наступний коментар: коли будеш Roblox історії робити? Коли буде комп'ютер? Наступний коментар: плануєш щось нове добавити на свій YouTube, крім Роблокса, гачі? Скоро планую добавити гру Зепето, но це не точно. І чому ти не знімаєш Майнкрафт? Дуже мало. Тому що я не знаю, що знімати по Майнкрафту. Далі, а чим ти цікавишся ще, окрім Роблокса? Грою антистрес. Зараз будуть питання з Телеграму. Скільки в тебе нових підписників в Ютубі за останні два місяці? п'ятсот шістсот. І останнє питання: скажи своє ім'я, вік та країну. Мілана, дев'ять, літом буде десять, Україна. Ну що, я вже буду закінчувати це відео. З вами була MilaNA Ki. Так що всім па-па і до наступного відео.
A do ba do ba do, a do ba do ba do ba do, a do ba do ba do, do ba do ba do, a do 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 do, a do ba.